На Прикарпатті під колеса мікроавтобуса потрапила неповнолітня пішохідка. Дорожньо-транспортна пригода трапилася двадцять дев'ятого квітня у селі Яворів Косівського району. Її спричинив сорокарічний водій автомобіля «Mercedes-Benz Sprinter».
Дитина раптово вибігла на автомобільну дорогу із-за маршрутного автобуса, який здійснював висадку пасажирів. У результаті Д Т П дванадцятирічну потерпілу місцеву мешканку доставлено до лікарні.
Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Результати показали, що він був тверезим.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до батьків із проханням нагадати дітям про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Важливо, щоб діти знали, що пішоходи повинні переходити проїзну частину дороги по пішохідному переході. Перед виходом на проїзну частину дороги із-за перешкоди необхідно впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються.
Загалом з початку року на Прикарпатті зареєстровано п'ятдесят сім аварій за участю неповнолітніх. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».